Дорогі друзі, колеги, земляки, вельмишановна та поважна університетська спільнота. Щиро вітаю вас з визначною подією у вашому житті – дев'яносто п'ятиріччям від дня заснування Приазовського державного технічного університету, флагману духовності та культури не тільки нашого Приазовського краю, а й України в цілому. дев'яносто п'ять – це дуже поважний вік. Майже століття наш університет був і залишається осередком знань, наукових звершень і формування професій, що змінюють та збагачують наше суспільство. За ці роки ви виховали десятки тисяч фахівців і зробили неймовірно великий внесок в науку, культуру та розвиток суспільства. дев'яносто п'ять – це не просто ювілей, а історія тисячі людей, їхніх мрій, здобутків та перемог. На жаль, сьогодні наша країна проходить дуже важке випробування. Але, незважаючи ні на що, університет і надалі залишається місцем, де народжується ідея та формується майбутнє країни. Користуючись нагодою, бажаю вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, нових звершень, успішних проєктів і невпинного руху вперед, і, безумовно, довгоочікуваної перемоги та миру нам всім. І нехай наш університет залишається домівкою, в якій панують мудрість, взаємоповага та дух творчості. З великою повагою до вас, Василь Крячок.